Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Дякую, Ісусе. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним із найголовніших питань, які ставлять люди, коли йдеться про Євангеліє благодаті. Навіть віруючі питають про це. Я вже неодноразово торкався цієї теми, я багато разів натякав на неї. Та цього разу я вирішив, що ця тема, відповідь на це питання, потребує окремої проповіді. І ось це питання. А як щодо Євреїв 6 розділу? Хто з вас чув це питання раніше? Помахайте. Як щодо Євреїв 6 розділу? Помахайте, не стидайтеся. Як щодо Євреїв 6 розділу? Ви читаєте Євреїв 6 розділ і думаєте, що тут відбувається? Прочитаємо Євреїв 6 розділ, і ви зрозумієте, що тут відбувається. Не можна, бо тих, що раз просвітились були. Не забувайте про слово «не можна» або «неможливо». Не можна, бо тих, що раз просвітились були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали. Знов відновляти покаянням. Ось яку ідею ми бачимо тут, так? Коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Не можна відновляти їх покаянням. Отже, тут має бути відповідь. Хай там як, ми маємо бути послідовними з Писанням. Хочу сказати вам, що все Писання корисне. Не бійтесь уривків, які здаються вам дивними. Не відкидайте їх. Чекайте на Господа, бо все Писання задумане, щоб збудувати вас, зміцнювати вас, потішати вас. Деякі місця Писання, як оце, попереджують, амінь. Але ми можемо навчитися чогось від цього попередження. Та не забувайте, ми маємо завжди тлумачити Писання під помазанням Духа Святого. Дух Святий вчить нас усьому. Амінь. Амінь. Ми не біжимо до цього вчителя чи до того лідера. Ми звертаємося до Слова Божого і дозволяємо Духу Святому показати нам. Амінь. Отже, повернемося до цього місця. Ми бачимо, що цей вірш – попередження, але не біймося його, погляньмо на нього. Найперше погляньмо, у якій книзі він знаходиться у посланні до євреїв. Скажіть, євреїв. Хто такі євреї? Це юдеї. Так? Це також написано і для нас. Але це не написано нам. Це написано для нас, тобто для нашої користі. Але не забувайте, що це послання було написано євреям. Так, я доведу вам це. У самому початку послання до євреїв у першому розділі і першому вірші читаємо: «Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив». Зупиніться. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців. Чиїх отців?
Так, до Авраама, Ісаака, Якова, не до ваших отців чи до мого батька. Амінь. Отже, він звертається до юдеїв, розумієте? Гаразд. Він каже, Бог Авраама, Ісаака та Якова, ось їхні отці, а також інші отці. Отже, потрібно дивитися на книгу в контексті. Він пише до юдеїв. Послухайте уважно. Не всі з них були віруючими, в тому сенсі, що вони були народжені згори. Та ці юдеї розуміли, що Ісус – Месія. Багато хто з них, богослови кажуть, що послання до євреїв було написано в 63-му чи 64-му році, у 70-му році храм був спалений. Тобто за 7 років до того, як згорів храм, Павло написав послання до євреїв. Я вважаю, що саме Павло є його автором. Отже, Павло написав послання до євреїв так, щоб попередити їх. Багато хто з них вважав, що Ісус – Месія. Та вони також ходили до храму. Вони все одно приносили храмові жертви. Вони не вірили на всі 100, не були народжені згори, відновлені. Вони мали підозру. Вони хотіли спочатку перевірити його. Амінь. Отже, Павло пише до них і каже їм про це. Часто він звертається до них так, неначе вони підійшли набагато ближче, ніж будь-який грішник, та все одно не зробили останнього кроку. Отже, тепер ми переходимо до Євреїв 6. Добре. Чи знаєте ви, що, по-перше, є два слова, які можна перекласти як «не можна», не можна, бо тих. Бачите, не можна, не можна, бо тих, що раз просвітились були. Багато хто скаже, погляньте на Євреїв 6 розділ. Як щодо тих людей з Євреїв 6 розділу? Вони відпали. Вони вважають, що це віруючі, які відпали, і що для них немає вже місця для каяття. Але от що цікаво, люди, які вважають, що тут йдеться про віруючих, що це народжені згори люди, інакше кажучи, вони вважають, що ви можете бути народжені згори, але втратити своє спасіння. Ось що вони говорять. Люди, які використовують цей уривок, щоб проповідувати про те, що можна втратити спасіння, роблять це для того, щоб люди відчули осуд та страх. Потім вони закликають вас вийти наперед. Та якщо уважно прочитати цей уривок, то тут говориться, що це неможливо. Отже, якщо ви належите до цієї категорії людей, то вас неможливо оновити каяттям. Та вони наприкінці своїх проповідей говорять, що ви можете покаятися. Отже, це очевидно. Хочу запевнити вас у тому, що віруючі християни можуть відпасти. Так, вони можуть відступити, відпасти від благодаті. Але коли ви повертаєтеся до Господа, для вас завжди є надлишок, є Його доброта, Його серце та поцілунки. Ви розумієте це? Не може віруючий так далеко зайти в гріху, що не може повернутися назад, не може покаятися. Ні. Це особлива категорія людей. І я розповім вам чому. Щоб потрапити в цю категорію, люди повинні спочатку бути просвітлені. Просвітлені. Просвітлені – це крок до відновлення.
Ви можете бути просвітлені, ви можете сидіти тут і слухати, як я проповідую. Наприкінці ви йдете звідси і говорите: я просвітився. Тепер я знаю більше про Ісуса. Можливо, Він син Божий, а може й ні. Я вважаю, що Він юдейський Месія, наприклад, якщо ви юдей. Хай там як. Та це не спасе вас. Юда всюди ходив за Ісусом. Чи був він учнем? Так. Біблія говорить, що учні Ісуса повернулися назад після того, як вони вигнали бісів та зцілювали хворих. Вони сказали, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Ісус відповів їм, не цьому радійте, а тому, що ваші імена записані. Так? Пам'ятаєте? Отже, учні виганяли бісів. Чуєте, друзі? Всі учні виганяли бісів, зцілювали хворих. Чи були всі учні спасенні? Це учні. Та чи спасенні вони? Чи народилися вони згори? Перед тим, як Ісус помер, вони не могли зробити цього, бо Ісус тоді ще не помер. Ціна за ваше народження згори ще не була заплачена. Отже, всі учні були послідовниками. Вони були учнями, та вони не мали життя вічного. Коли Ісус воскрес із мертвих, пам'ятаєте, що Юди там не було? Він повісився. Що зробив Ісус, коли побачив учнів? Дунув. Він сказав їм, прийміть Духа Святого. Ось коли вони народилися згори. А потім на день П'ятидесятниці вони прийняли хрещення Духом Святим. Чуєте, друзі? Отже, вони були послідовниками, перш ніж Ісус помер. Вони були учнями, та вони не були народжені згори. Вони не були відновлені. Амінь. Погляньте на це, друзі. Я прочитаю вам ті якості, які в них були. Вони просвітились. Раз. Вони скуштували. Ключове слово тут – скуштували. Вони скуштували, а не випили. Хто п'є, той спасений, а той, хто скуштував, ні. Ісус каже, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й скуштує? Ні, п'є. Ми всі п'ємо. Ми сп'яніли від Духа Святого, дехто з нас перебрав лишнього. Алілуя! Та ці люди лише скуштували. Ісус сказав жінці біля колодязя, я дам воду. Так, і той, хто питиме цю воду з природнього колодязя, знову захоче пити, а той, хто питиме воду, яку я дам йому, не відчує спрагу знову. Пити. Ось ключове слово. Ви зі мною? Зверніть увагу на цю фразу. Не можна, бо тих. Бачите тих? Тих. А далі та й відпали. Хто? Вони. Шостий вірш. Бачите? Відновляти кого? Їх. Отже, тих та їх. Мені потрібна допомога вчителів. Добре? Це третя особа, так? Якщо я писатиму листа вам, то що я робитиму? Я звертатимуся до вас як до віруючих. Я не буду використовувати третю особу. Я казатиму ти. Так?
Це стосунки рівня «я-ти». Та уявімо, що я на певний час припиняю звертатися до вас. Він говорить, не можна, бо тих. Я кажу про третю особу. Та й відпали. Вони. Їх. Ви зі мною? Ви розумієте, що я кажу? Якщо поглянути далі, перейти з 6 на 7 вірш, то там написано, бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї і родить рослини, добрі для тих, хто їх і вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня й будяча, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення – це попередження для тих, хто визнає подібні речі. Ці люди схильні розглядати Ісуса як Месію, але не є спасенними. Він каже їм, ваш кінець спалення, ви близькі до прокляття. Так, це небезпечно. Ви близькі до прокляття, 9 вірш, та ми сподіваємося, любі. Тут уперше використовується слово «любі». Коли ми бачимо слово «любі», то це говорить нам, що це звернення до християн. Ось чому в 1 Івана 1 немає слова «любі», а другий розділ 1 Івана починається зі слова «любі». Так, коли використовується слово «любі», це говорить про те, що ці слова написані для віруючих, для церкви. Це Отець називає вас любими. Сьогодні ми кажемо кохані. Хто ці любі? Скажіть, я є любий. Я є любий. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас. Ага, нарешті з'являється вас той самий уривок. А тепер дивіться. Раніше він говорив про те, що не можна тих, що вони відпали, бо їх. Але та ми сподіваємося, любі, кращого про вас, що спасіння тримаєтеся. Ви тримаєтеся спасіння. А той результат, який йде з вами, це спасіння. Алілуя! Не дозволяйте заплутаним уривкам Писання вкрасти у вас радість зрозумілих уривків Писання. Розумієте? Коли ви читаєте заплутаний уривок, то маєте розуміти, що в Біблії немає протиріч. Деякі речі лише здаються протиріччям, та справжнього протиріччя немає, так? Відкладіть це на потім, помоліться про це. Хто зна, може завтра ви отримаєте відповідь. Колись Бог дасть вам відповідь. Так? Не дозволяйте зрозумілим уривкам Писання стати заплутаними через заплутані моменти. Я також хочу показати вам Івана 10. Я люблю цей уривок. Ісус каже, мого голосу, скажімо це разом, мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. Читаємо далі. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік. Зупиніться. Коли Ісус дає вам вічне життя, що відбувається з вами? Ви не загинете повік. Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік. Зрозуміло?
Слово повік грецькою – це слово оу-ме. Оу-ме. Два слова оу-ме. Оу-ме означає ніколи, ні за що, у жодному разі. Насправді це два грецькі слова, які означають «ні». Грецькою є два слова, які означають заперечення «ні». Перше «оу», друге «ме». Та якщо скласти «оу» та «ме» разом, це значно підсилює заперечення. Цей вислів означає «ніколи в житті, в жодному разі». Ісус каже, коли я даю вам життя вічне, ви ніколи не загинете. У жодному разі. Добре? А далі він говорить, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Ніхто не може вихопити вас з руки Ісуса. Перш ніж вони торкнуться вас, вони мають торкнутися Ісуса. Ісус каже, мій Отець, що дав їх мені. Він дав усіх вас Ісусу. Мій Отець, що дав їх мені, Він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Отже, тепер ми маємо подвійний захист. Погляньте, у нас є руки Ісуса, всі ми в Ісусових руках, і ніщо не може вихопити нас, ніхто не може вихопити нас з Ісусових рук. Погляньте ось на що, і з рук Отця також. Ось у якій ви безпеці. Так? Прошу, прийміть ту чудову втіху, яку дає це місце Писання. Насолоджуйтесь ним у його божественній ясності, у його простоті. Прийміть його і радійте. Бог хоче, щоб ви раділи. І пам'ятайте ось про що. Жоден інший уривок Писання, який ви можете прочитати, ніяк не може йти врозріз із чіткою заявою нашого Господа. І коли ви читаєте щось, і вам здається, що це суперечить вашій вічній безпеці, що це означає? Це означає, що ви не розумієте контексту, не розумієте, про що йдеться. Не існує уривків, які суперечать чіткій заяві нашого Господа. Чи все зрозуміло? Так. Хіба ви не раді тому, що прийшли сьогодні до церкви? Добре, мені потрібно закінчувати, повернемося до Євреїв 6 розділу, 13 вірш. Бо Бог, обітницю давши Авраамові, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, говорячи, поблагословити я конче тебе поблагословлю, та розмножити розмножу тебе. Якщо ви бажаєте цього, то скажіть амінь. Прийміть це, поблагословити я конче тебе поблагословлю, та розмножити розмножу тебе. Бог, як не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою, він поклявся собою, поблагословити я конче тебе поблагословлю, та розмножити розмножу тебе. Це клятва, клятва. Продовжимо читати. І терплячи довго отак, Авраам одержав обітницю, хоч його тіло й казало, що це неможливо. Хоч тіло його жінки казало, що це неможливо, він одержав обітницю. Наступний вірш.
Бо люди клянуться вищим. Я клянуся, люди клянуться могилою матері і таким іншим.
And an oath,
І клятва на ствердження кінчає всяку їхню суперечку.
right? When men, they swear on something,
Коли людина клянеться і клянеться чимось важливим,
then they
то люди розуміють, що це кінець суперечки.
controversy. Thus,
Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям, тобто всім вам, обітниці незмінність, тобто що вона не зміниться, незмінність волі своєї,
okay, unchangeable
учинив те при помочі клятви,
oath, that by two
щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові.
in which it was when God
Коли Бог каже, що обіцяє благословити нас, Бог клянеться: я благословлю. На івриті це поблагословити, я конче тебе поблагословлю, та розмножити, розмножу тебе. Коли на івриті слово повторюється двічі, це говорить про потужність. Бог клянеться собою, поблагословити, я конче тебе поблагословлю, та розмножити, розмножу тебе. Розумієте? Він поклявся заради нас, щоб ми отримали щось. Що? Щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми. Ось воно.
you see, I don't understand.
Я не розумію такого менталітету, коли церкву тримають у непевності. Я не розумію цього.
I cannot understand.
Я не розумію цього, я не розумію цієї тілесної логіки. Якщо церква буде занадто впевненою, то люди почнуть грішити, почнуть втрачати глузд.
If they know,
Якщо вони знатимуть, що не можуть втратити спасіння, то почнуть втрачати глузд. Так? У день, коли я дізнався, що не можу втратити спасіння, я став пастирем. Не знаю, як ви.
it seems
Мені здається, що люди більше вірять у людську логіку, ніж у Божу, ніж у Божий шлях.
then in God,
Бог дає міцну потіху або втіху. Люди, певні в тому, що їх діти в безпеці, стають чудовими громадянами, чудовими людьми. Шлюб, який дає певність, це шлюб, який квітне.
somehow,
Чомусь це стало питанням контролю. І тому людей роблять непевними. Амінь. Добре, я буду закінчувати, слава Богу, 19-й вірш. Стривайте, ми ще не закінчили. Мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами. Як би мені хотілося зупинитися тут і поговорити з вами про міста прихистку у Старому Завіті. Це послання до євреїв, і в цьому посланні Павло звертається до них на підставі Старого Завіту. Він згадує про прообрази, про менору, про лампадки, про ковчег Завіту, про первосвященника. Вони розуміли все це, бо були євреями, юдеями. Амінь. І Павло говорить їм у посланні до євреїв, щоб вони залишили школу Мойсеєву і перейшли до школи Христової. Мойсей раб, а Христос син. Син прийшов. Амінь. Не треба ходити до храму. Насправді, через 7 років після написання цього послання, ті, хто не послухався слів Павла в дусі, вже не мали храму, до якого вони могли б ходити. Настав суд. Так? Отже,
The cities of refuge, murder someone
Міста прихистку в Старому Завіті. Уявімо, що ви вбили когось за часів Старого Завіту.
unwittingly, all right?
Випадково.
It's not
Це не було спланованим
deliberate.
вбивством.
They call it homicide. Okay? Now,
Вам потрібно тікати від месника, від родича того чоловіка, від його брата чи когось іще, хто хоче тепер убити вас.
and God said to Joshua, things you first thing
Вам потрібно тікати. І Бог сказав Ісусові Навину, коли увійдете до краю, то одна з перших речей, яку ти маєш зробити, визначити 6 місць прихистку в краї,
so that the moment the
щоб той, хто вбив брата когось, міг втекти від брата, який хоче помститися.
killed the guy's brother, he must
І ці місця прихистку повинні були знаходитися десь поруч. Він мав бігти до міста прихистку, і в момент, коли він опинявся у місті прихистку, ніхто не міг доторкнутися до нього.
in the city. He lived Levites, priests,
Там він жив серед левитів, серед священників. Містом прихистку керували священники, а священники їли найкраще.
and the priests. All right?
Насправді він отримував від цього.
All right? So
Отже, ми бачимо тут наступний образ.
we are,
Ми втікаємо від кровного месника.
amen.
Амінь, бо всі ми згрішили.
I said
Я кажу, всі ми згрішили.
we are running
Отже, ми втікаємо від кровного месника, і всі ми знаходимо Ісуса, місто прихистку, і ми починаємо жити за Його ресурсами.
and we live
Амінь.
by his resources.
Я почую від вас амінь, церкво.
All right, let's finish off.
Добре, будемо закінчувати 19-20 вірш, що вони для душі як котвиця, тобто якір, міцна та безпечна, що аж до середини входить за заслону, куди, як предтеча за нас увійшов був Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседековим.
And even Jesus, use the word Jesus anchor.
Не забувайте, що йдеться про якір. Інакше кажучи, Ісус Христос – якір для наших душ.
Now, as sure as
Ісус сидить на престолі, і жодна сила не може посунути його звідти.
no, just as sure you have this as an anchor,
Так само і це є якорем для нашої душі.
nothing can remove
Ніщо не може посунути вас із Божої любові, з Божого спасіння, з Його життя та любові.
from God, from his
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя! Ще два вірші і закінчимо. Що говориться в першому вірші в четвертому розділі Євреїв? Увесь цей розділ починається з першого вірша, де говориться, отже, біймося. А закінчується цей розділ 16-м віршем, де говориться, отож приступаємо з відвагою. Ми бачимо контраст. У Євреїв 6 говориться, не можна оновлювати, а потім не можна не благословити. Поверніться до свого сусіда та скажіть, неможливо не благословляти.
So, Pastor,
Пасторе Принце, а звідки цей контраст?
contrast.
Послухайте уважно. Я закінчу на цьому.
Why this contrast?
Навіщо такий контраст?
Why?
Навіщо? Бо Бог хоче, щоб ми знали.
Because God, Hebrews, it's impossible for
Євреїв 6. Не можна оновити цю людину до каяття.
repentance. At the end of the year, impossible for
А в кінці Євреїв 6. Бог не може не благословити вас.
to bless you. So, man and God.
Отже, людина та Бог.
Now, when it comes to man,
Тепер ми знаємо, коли справа стосується людини, коли ми, люди, думаємо про те, хто ми, що ми, де ми, у нас є всі підстави боятися.
we men, of who, what we are, where we are, we have.
Та коли йдеться про Бога, Його благодать, Його доброту, Його милість, Його вірність, у нас є всі підстави мати певність без страху і сміливість.
But when it comes His grace, His His standard, His faith, we have and boldness.
Любі, ми переконані, ми певні в тому, що на вас чекає краще. Це те, що супроводжує спасіння. Він дав вам вічне життя, ви ніколи не згинете. Всі ми були мертвими в наших гріхах та переступах, та коли Ісус прийшов і помер на хресті, Бог взяв ваші і мої гріхи і поклав їх на Ісуса. Він не просто помер за наші гріхи, Він помер замість нас. А це означає, що наша стара особа в Адамі померла на хресті. Він був похований, і на третій день Бог воскресив Ісуса з мертвих в тілі. Біблія говорить, що ми воскресли з Ним. Ось як ми народилися згори. Для Бога все це вже відбулося. Та ви повинні повірити. І якщо це торкається вас, і ви говорите: «Пасторе, я хочу отримати спасіння, я хочу знати, що якщо моє серце зупиниться, то не буде жодного можливо чи мабуть. Я буду певен в тому, що небеса мій дім, а Бог мій Отець, що всі мої гріхи прощені». Якщо це ви, то хай би де ви були, повторіть цю молитву від усього серця. Ми допоможемо вам молитися. Скажіть ці слова від усього серця. Небесний Отче, я сміливо приходжу до Тебе, до Твого престолу благодаті, престолу незаслуженої прихильності. Я дякую Тобі. У Тебе більше забезпечення, ніж у мене потреб. Я потребую спасіння. Я грішник. Мені потрібен Ісус Спаситель. Я каюсь, відвертаюсь від зневіри і покладаюсь на Христа, як на мого Спасителя. Я відмовляюся від власних зусиль спасти себе і повністю покладаюся на Ісуса Христа, мого Спасителя, кров якого пролилася, щоб очистити мене від будь-якого гріха. Дякую, Отче, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель. Дякую, Отче, що я спасенний, маю вічну певність. Навіки спасенний, благословенний, перебуваю в ласці та любові в ім'я Ісуса. І всі сказали «Амінь, Алілуя, слава Господу, слава Господу, амінь». Підійміть свої руки на цьому місці, та хай би де ви дивилися нас. Слава Господу! Скажіть наступне. Цього тижня я і моя родина не зможемо уникнути Божих благословінь, Його доброти та прихильності. Амінь. Амінь.